Власне, практично з обіду ми вже мали варіанти і пропозиції, яким чином людям запропонувати тимчасове поселення, оскільки є в нас сім'ї, де повністю знищене житло. Тому питання пережити ніч, і наступні і прийняти рішення, що робити далі, потрібно було запропонувати. І місто запропонувало вчора два варіанти: ми розконсервували модульне містечко на полі, яке найближче до місця локації, і другий варіант це. Звернулися до готелів, і готелі з радістю запропонували теж варіанти поселення для тих, хто в цьому мав потребу. Тому вчора, до кінця дня, ми вже поселили шість людей поселили модульне містечко, і вісім людей обрали проживання в готелі. Є можливість проживати в готелях, але воно не є тривале це до тижня часу. Там різні пропозиції від готелів, але найбільше це до тижня часу на модульному містечку на полі ми не ставимо обмежень. І ще теж дуже важливо, що на цей період ми пропонуємо харчування. Також бізнес запропонував теж підтримати харчуванням, але ті, що поселилися в готелі, тільки одна сім'я з чотирьох осіб погодилися на харчування всі все решта вказали, що вирішується сміття. Вчора ми провели збори з мешканцями зустрічі ввечері за участю Андрія Москаленко і всіх керівників служб, які відповідають за ліквідацію наслідків. І були питання щодо оренди житла, і місто не змінює. Ми пропонуємо компенсацію за оренду житла в залежності від того, яку, скільки двохкімнатну квартиру мала сім'я, коли проживала в тому будинку, який зараз зруйнований. Тому за однокімнатну це 10 тисяч гривень, 12 за кімнатну і 15 за трикімнатну. І мешканці зможуть там проживати до тих пір, поки їхні житло не потрібно. Щоб вчора мешканці ну, не так акцентували увагу на те, що їм потрібно, тому що, звісно, що всі зусилля були спрямовані. Не на те, що було зруйновано і знищено цей шок і стрес. Але зараз ми вже маємо і люди відмовлялися, казали, що не потрібно. Але сьогодні ми вже маємо звернення про те, що готові розглянути пропозиції на тимчасове писання. Тому шок прийшов, і зараз люди починають вирішувати свої поточні питання. Працює штаб на строженка одинадцять, є і працівники районних адміністрацій, і працівники ЦНАПу, і також на Чупринки, там де локація Гонувальця, також працюють спеціалісти, тому що допомогти це.